Я хочу на шопінг. Пішли на шопінг.
А я хочу на жопинг.
Казала, що нічого не буде купувати.
Продолжаем.
Знаю що. Я вас вітаю на своєму другому влозі. Я зробила висновки, зрозуміла свої помилки, які я допустила в минулому першому своєму влозі. І будемо рухатися далі. Мені було дуже приємно читати усі ваші коментарі, а особливо, коли незнайомі люди, яким потрапляло моє відео в рекомендаціях, вони мені залишали коментарі. Це було супер, взагалі неочікувано і дуже приємно. Я хочу поділитися з вами своєю вечірньою рутиною. Покажу засоби, якими я користуюсь щодня, саме ввечері. Ну і в першу чергу я завжди чищу зуби. Використовую, звичайно, Sensodyne пасту. Далі від Curaprox щітка і ось така маленька щіточка. Насправді я дуже хочу спробувати іригатор, тому що в мене, можна сказати, дуже такий маленький догляд за зубами. Саме з косметики я використовую мало засобів, тому що в мене тільки ті, які дійсно працюють. Тобто в мене, як раніше, рік назад, якщо показати мою поличку, то там було все завалено. 5 засобів від Sultan de Saba, далі були від Sister Aroma кремчики, це для тіла. А для обличчя в мене, в принципі, завжди був мінімальний догляд. А коли я звернулася до дерматолога, він в мене ще урізався. Я, до речі, хочу придбати собі девайс, аби не старіти. <laughs> Тому що в мене дуже рухлива міміка, я емоційна, в принципі, дуже. І в мене вже присутні заломчики на лобі. Ось тут, там, де носогубка також. Ну, це природньо. Я не хочу наразі звертатися до косметолога, колоти ботокс. Я хочу цей момент відтягнути. У мене наразі нічого не зроблено, окрім губ. І то я робила 2 роки тому. Цим літом я хочу записатися, тому що трошки хочу підкоригувати. Ось моя поличка. Мінімально, <laughs> максимально мінімально, як я люблю казати. Тут догляд за обличчям, ось тут на половинці, за волоссям і за тілом. Як бачите, в мене за тілом тільки два кремчика. Раніше, я ж кажу, в мене просто тільки для тіла було 4 або 5 банок. Нафіга? Не знаю, сама не можу відповісти, тому що я гналась за трендами, за модою. Якщо порівнювати ось ці два креми, мій фаворит Aveskin. Я такого зволоження саме від крему, у них є дві серії Touch Touch і ще якась інша, я не пам'ятаю, і начебто саме Touch Touch більш легкий, або навпаки він більш такий живильний, не пам'ятаю. Але якщо казати за аромат, за текстуру, за зволоження, це просто мій фаворит Aveskin. Від Sister Aroma мені також подобається, мені дуже подобається цей аромат. В мене саме морська сіль начебто. Ну, дуже, дуже класно, вона така прямо освіжаюча, і мені вперше сподобалось саме такий свіжий аромат. Прикольний, але він легший і він, знаєте, він не так зволожує шкіру, як, наприклад, Aveskin. Далі в мене це догляд за обличчям. Далі також Aveskin. І, знаєте, це найкраще вмивання, що в мене було. Я раджу всім спробувати його, тому що, по-перше, мені дуже подобається, що продукт два в одному. Це вмивання саме, і він знімає ще макіяж. Тобто не потрібні додаткові засоби, там міцелярка або гідрофільна олія. Це супер зручно, це супер зручно і це економія навіть грошей. Далі в мене ретинол. Я вже користуюсь на постійній основі трохи більше року і закриваю це все кремом. Я хочу трошки підкоригувати свій догляд, тому що вже час. <laughs> Тому що я свій догляд не оновлювала більше року. І на ніч я зволожую губки. Це від Rejuran, класно він наповнює, зволожує. А Гізу він більш жирніший формат має. Хоч я і захворіла, але я зараз буду їхати знімати контент для свого блогу, тому що на тижні в мене взагалі не буде часу, тому що в мене дуже-дуже багато консультацій, по дві на день і ще офлайн зустрічі також з клієнтами. Будемо розбирати їхній гардероб та готуватись вже до весни. Тому болить мене горло, не болить, але потрібно відзняти мені контент. Тому образ максимально такий лінивий, тому що взагалі нічого не хочеться. Я хотіла собі подивитися якусь таку, як, можливо сказати, бомбер, якусь курточку на весну, але, напевно, я просто зніму контент, те, що я запланувала, і все.
Людина, яка казала, що нічого не буде купувати. Вже якби приїхали, то чого не взяти? Приїхали ми перекусити. Ми, коли на лівому березі буваємо, ми завжди заїжджаємо в одну пекарню. Хто дивився «Мастер-шеф», той зрозуміє. Ну, насправді дуже-дуже смачна випічка, дуже смачна, що хочеться повертатися. І найголовніше, що там завжди начинки, ну просто, <laughs> наче він просто, знаєте, в собі в убиток працює. Убиток на українську.
Не знаю, как будет.
Справді погода наче нормальна. Але ось ця, блін, грязюка через цей сніг, ну це просто жах. Я на машині, і подивіться просто. Ну. І це я просто вийшла з машини. Блин, меня аж передергивает от этого. Я взяла ось такий трикотажний жилет. На теплий сезон це буде дуже актуально, тому що в'язані та трикотажні речі будуть в тренді. Там взагалі були ще брюки під цей жилет, тобто костюм як йшов, але мого розміру не було. І ну, навіщо мені брати <laughs> великий розмір? А замовляти я також не планую, тому що в мене дуже багато чорного темного низу, і мені немає сенсу повторювати знов-таки цей відтінок. Буду просто цей жилет комбінувати з іншим своїм низом. І взяла ось такий бомбер. Мені він дуже сподобався, він класно буде виглядати також навесні. Він був на знижці. Зараз чомусь погано зараз відчиняється. Він був на знижці, хоча це начебто нова колекція. Вийшло, що потрібно трошки оновити гардероб, тому що в мене на весну дуже багато класики. Такого old money, тихої розкіші, як то кажуть. А ось такого кежуалу в мене немає. А я якраз зимовий гардероб доповнила цим кежуалом і буду якби рухатись і в теплий сезон також з ним. Ось така дома краса, дуже красиво, сонечко вийшло ще. Ми приїхали з магазину, хочу показати, що ми придбали. Тому що в нас взагалі завжди стандартна корзинка продуктова. Нічого прям нового ми не беремо, але я дуже люблю ходити по продуктовому магазину. Наприклад, шопінг я полюбляю більш онлайн, насправді.
А ось в супермаркеті я люблю довго походити і якусь конкретну позицію нову можна спробувати. Ти таким чином навіть, знаєте, так свої рецептори якось оновлюєш, пробуєш щось нове, ну це справді цікаво. Демонстрація. Так, хліб обов'язково. Випічка обов'язково, без цього взагалі ніяк. Я дуже полюбляю випічку, булочки, це просто, ну я не можу. Воно прям дуже смачно, і я ніяк не можу від цього відмовитись і не хочу. Далі, фундучна паста. Тут начебто по складу ППшна. <laughs> Далі, пітахая половинка, тому що Гоша не їсть її, а цілу, ну, вона буде погано. Тому я краще, от я люблю фрукти, я люблю хліб брати потрошки, щоб воно нічого не пропадало. Далі, мені вже другий або третій день так хотілося шубу, це просто, ну, торба. Я її дуже хотіла і її не було. А тут ця вдача посміхнулася. Далі трендові сирники. Про них гудить <laughs> всі соцмережі, тому я вирішила їх також спробувати. Мені не подобаються з Галі Балуваної сирники, а ті, що я робила заготовки для себе, я вже з'їла. Тому вирішила спробувати ось ці. І фініки. Це, до речі, дуже гарна альтернатива там, шоколаду, солодощам, тому що я коли відмовлялась від цукру на 4 місяці, фініки мене дуже так рятували. Демонстрація сніданку. Сирники запечені. Зараз буду куштувати і скажу, чи взагалі було смачно. Пітахая, банан, ось ця паста, що я показувала, вітамінчики і апельсиновий сік. Швиденько дуже фарбуюся, тому що в мене сьогодні мало часу, тому що мені потрібно зараз, я хочу відзняти відео для себе про прибирання і якраз паралельно прибрати квартиру. І в мене зустріч з клієнткою по розбору гардеробу. За сирники мені вони дуже дійсно сподобались, смачні. Чому мені не подобаються саме з Галі Балуваної? Зараз поясню. По-перше, в них немає якогось смаку. Взагалі, вони не смачні, там не відчуваєш молочного цього смаку. Вони якісь занадто перетерті, цей сир саме. І таке відчуття, що ти їш якийсь просто заморожений крем-суп. Я дуже люблю свою гардеробну кімнату, але в ній є величезний мінус. І це відкриті полички. Це гарно, дуже правда. Але їх прибирати, блін, потрібно кожні 3 дні. <laughs> При тому, що в нас завжди зачинена двері. Подивіться. Я думаю, тут видно добре. Зараз.
Ну, і це з тим, що я прибирала сьогодні вівторок, а я прибирала в неділю. Мені дуже подобаються варіанти гардеробної кімнаті, як ось тут. Тут є окрема стієчка, там, де відкриті полички, і можна щось красиво поставити. Всі інші полички, вони як шкафчики йдуть. Сьогодні середа, і я на вечір запросила свекруху на одну подію. Я сподіваюся, що буде дуже цікаво, тому що на картинці виглядає вау, виглядає розкішно. А як вживу буде, не знаю. Я буду все знімати, і якщо там дійсно буде так казково, те, як я уявляю собі, я сподіваюся, що я передам вам цю всю атмосферу. Я зараз роблю собі зачіску вже на вечір, тому що в мене буде через 2 години зідзвон з клієнткою, і потім мені взагалі в мене не буде часу зібратися на подію <laughs> цю, тому я все роблю це заздалегідь. Всі ці зализані, прилизані зачіски, це, звісно, ще той квест. Якби в мене був час вільний сьогодні, я би просто записалася на зачіску та й все. Тому що хочеться ж гарно, а не що знає що. Ось так все робити заздалегідь я не дуже люблю, тому що зачіска може там розпастися, макіяж може трошки десь щось все-таки свіже, коли, і навіть зараз не про їжу, <laughs> воно набагато краще все виглядає.
У вас романтический месяц. Точно многие близнецы выйдут замуж, женятся, съедутся, начнут жить вместе.
Спроба номер 2 купити подарунок на 14 лютого, тому що дехто його ще не отримав. Я дуже сподіваюся, що ми сьогодні закриємо це питання. Показуй.
Рассказывать? Такие вот у меня теперь кроссовочки. Какая-то штучка есть.
Ну, на уход.
Да.
Якщо ви думаєте, що я залишилась без покупок, то ні.
Показую, що я собі взяла. Те, що я вам казала на початку про гаджет, я його забрала. І в мене закінчилось молочко від Rhode. Я її дуже сильно люблю, дуже сильно. Але поки що замовляти не хочу, тому що я від неї втомилася. І взяла собі від Академії сироватку з абрикосом. Буду тестувати, тому що це перше буде знайомство, в принципі, з цим брендом. Консультант мені сказала, що вона дає ось те сяйво, як в Rhode. Мені дуже подобається Rhode тим, що воно дає неймовірне, красиве, здорове сяйво.
Продолжаем. <laughs> Хочу показать свои кроссовки.
Ти хочеш кошки показати кросовки?
Да.
Цікаво.
А вот она. В бункере. Как вам? Что она говорит?
Їй по барабану. Мені ось ця упаковка, вона мені взагалі не сподобалась, тому що виглядає, наче, я не знаю, там бренд по 200 гривень. Тому що упакування взагалі якусь довіру, ну, доверие не внушає. Просто дійсно, ну, ось це і да, які зараз бренди роблять пакування, ну, це велика різниця. І переходимо до головного. Ось так, як книжечка. У нього є ще, як ви бачите, додаток. Я щось не знайшла саме цей пристрій, але буду розбиратися. А, воно прямо ось так. Ну, вибачте, то потім покажу, тому що я хочу зняти ще розпаковку і, в принципі, відео в інші соцмережі. Ось такий влог у нас вийшов. Дуже вам вдячна за перегляд. Я вам бажаю вдалого тижня і до наступних зустрічей!